Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось такий смачний шоколадний торт або бісквіт. Для цього нам знадобиться 250 грамів борошна, 250 грамів цукру, 50 грамів какао, також один пакетик ванільного цукру, та 1,5 чайних ложки розпушувача. Можна замінити содою. Якщо будете замінювати содою, то в кінці потрібно буде додати 1 столову ложку оцту. Всі сухі інгредієнти потрібно ретельно перемішати, а ще краще просіяти їх через сито, щоб не було грудочок. Тому що в какао дуже часто є грудочки, які потрібно ретельно розбити. Тепер вбиваємо сюди 2 яйця. Потихеньку починаємо вмішувати рідкі інгредієнти. Додаємо 60 мл рафінованої олії без запаху. Також потрібно додати 60 грамів розтопленого вершкового масла. Звичайно, замість олії ви можете просто використати 120 грамів масла. Все обов'язково ретельно перемішуємо і потрошку в 3-4 етапи додаємо 260 мл молока. Чому потрошку? Щоб не було грудочок. Спочатку замішуємо ось так дуже-дуже туго, а потім вже додаємо молоко, те, що залишилось, по принципу готовки млинців, для того, щоб не було грудочок і тісто було однорідне. Ось таке тісто в нас вийшло.
Беремо форму, у мене це роз'ємне кільце, ставлю на діаметр 18 см, кладу на нього пергамент, ось так загортаю, щоб наше тісто не витікало. Кладу два шматочки фольги, щоб дно було товстіше. Ви можете взяти звичайну роз'ємну форму або сковорідку, що ви звикли використовувати для випічки пирогів та бісквітів. Бажано все ж таки або змастити вершковим маслом, або простелити пергаментним папером. Тепер наше тісто виливаємо у форму. Форму ми ставимо спочатку на щось, на деко, на якийсь лист, щоб потім було зручно переносити. Якщо ви в роз'ємну форму одразу нальєте тісто, потім його майже нереально буде перенести в якусь форму, воно просто вильється через боки. Тому спочатку ставимо пусту форму у деко і вже потім наливаємо тісто. Також я прикриваю все фольгою для того, щоб не було дуже великої шапочки. Але шапочка все одно буде. Випікаємо при 160-170 градусах від 40 хвилин до години. Готовність пробуємо шпажкою. Перевертаємо, даємо вистигнути в перевернутому виді, після чого виймаємо з форми, загортаємо в плівку та даємо полежати мінімум 4 години в холодильнику, а краще на ніч. Ось такий смачний пиріг в нас вийшов. Сьогодні він слугуватиме у мене бісквітом для торту. Показую, який він всередині. Він дуже ніжний, соковитий та ароматний. Його навіть не потрібно пропитувати. З такого бісквіту, з такого пирога виходить 3-4 тоненьких коржа. І в наступному відео я вам покажу, який торт я з нього зробила. Це дуже смачний, дуже ніжний, соковитий та ароматний пиріг.
Якщо просто цей пиріг полити шоколадом, буде теж дуже-дуже смачно. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!